Мы приглашаем на сцену председателя комиссии университетского конкурса «Студент года 2016», ректора нашего университета, профессора Юрия Михайловича Колесника. Вот он, мы уверены, знает о наших победителях все.
Відповідно до рішення Вузівської комісії по проведенню університетського конкурсу «Студент року 2016» наказую нагородити почесними грамотами та грошовою винагородою у розмірі 825 гривень кожному переможців університетського конкурсу «Студент року 2016».
Подожди, подожди, одну минуту, одну минуту. Мы же договорились как? Мы вручаем вместе с мэром эти. Правильно? Поэтому, не, вы же свои вручаете, а теперь мне помогите. Поэтому давайте пригласим Владимира Викторовича на сцену. Я просто хочу сказать, уважаемые друзья, что он не просто мэр, городской голова, а член наблюдательного совета медицинского университета. Поэтому он здесь как полноправный хозяин. И я хотел бы от вашего имени поздравить Владимира Викторовича, потому что вчера исполнился год, как он пребывает, как избран мэром города Запорожья. Ну и пожелать ему еще как минимум 10. А теперь вручать будем. Вы кому будете, девушкам или? Ну, через одного тогда.
Номінація «Студент Суспільний діяч року». Подлужний Георгій, перший медичний факультет. Номінація «Студент-лідер студентського самоврядування року». Тимошенко Микита, перший фармацевтичний факультет. Номінація «Студент-активіст року». Цілинко Аліна, перший фармацевтичний факультет. Номінація «Студент-вчений року». Мачуський Сергій, перший медичний факультет. Номінація «Студент-староста року». Кузнєцов Богдан, перший медичний факультет. Номінація «Студент-артист року». Пак Катерина, перший медичний факультет. Номінація «Студент-волонтер року». Захарченко Наталія, другий медичний факультет. Номінація «Студент-патріот року». Іванова Анна, перший медичний факультет. Номінація «Студент-спортсмен року». Плохушко Роман, перший медичний факультет. Номінація «Студентська сім'я року». Стоян Анна, Стоян Михайло, другий медичний факультет.
Дорогие друзья, среди победителей университетского конкурса, которых вы сейчас приветствуете, есть и победители областного конкурса «Студент года 2016» Наталья Захарченко, Анна и Михаил Стоян, а также лауреат областного конкурса Анна Иванова. Ваши аплодисменты, друзья.
Нагородити почесними грамотами та грошовою винагородою у розмірі 750 гривень кожному. Серед студентів, які посіли друге місце в університетському конкурсі «Студент року 2016». Номінація «Студент Суспільний діяч року» Ткачов Олексій, перший медичний факультет, Борох Яніна, другий медичний факультет. Номінація «Студент-лідер студентського самоврядування року» Гарімадов Амір, перший медичний факультет. Номінація «Студент-активіст року» Крук Тетяна, перший медичний факультет, Джонсон Стефані, другий медичний факультет. Номінація «Студент-вчений року» Тунда Анастасія, другий медичний факультет, Субачова Тетяна, другий медичний факультет. Номінація «Студент року», Староста року Капелянович Євген, третій медичний факультет. Ель Адмі Хішам із Марокко, другий міжнародний факультет. Ваші оплески. Номінація «Студент-артист року» Марусик Андрій, перший медичний факультет. Савченко Владислав, перший медичний факультет. Номінація «Волонтер року» Платанова Лідія, перший медичний факультет. Та Проценко Марія, перший медичний факультет. Номінація «Студент-патріот року» Михальченко Маргарита, другий медичний факультет.
Номінація "Студент-спортсмен року". Плохушко Віталій, другий медичний факультет. Лукінова Оксана, перший медичний факультет. Хамза Амхун із Марокко, другий міжнародний факультет. Номінація "Студентська сім'я року". Кубрак Юлія та Кубрак Віталій, другий медичний факультет.
Нагородити грамотами та грошовою винагородою у розмірі 650 гривень кожному студентів, які посіли третє місце у університетському конкурсі "Студент року 2016". Номінація "Студент Суспільний діяч року". Орлова Вікторія, другий медичний факультет. Коваленко Владислав, перший медичний факультет. Шматенко Маргарита, перший фармацевтичний факультет. Номінація "Студент-лідер студентського самоврядування року". Тимофіїв Дмитро, перший медичний факультет. Мету Ганесвара Рао, Індія, другий міжнародний факультет. Номінація "Студент-активіст року". Осіння Інна, перший медичний факультет. Аганіязов Мардан, Туркменістан, другий міжнародний факультет. Рижкова Світлана, перший фармацевтичний факультет. Номінація "Студент-вчений року". Петрєва Катерина, другий медичний факультет. Каренко Олександра, перший фармацевтичний факультет. Грозян Євген, перший медичний факультет. Альхруб Васель, Палестина, другий міжнародний факультет. Кесарапу Саїратан, Індія, другий міжнародний факультет. Номінація "Студент-староста року". Середа Анастасія, другий медичний факультет. Аджібоде Айобамі, Нігерія, другий міжнародний факультет. Головкін Віталій, перший фармацевтичний факультет. Номінація "Студент-артист року". Тіткова Олександра, другий медичний факультет. Косинська Анастасія, третій медичний факультет. Галілеєва Євгенія, перший медичний факультет. Гопісетті Нарендра, Індія, другий міжнародний факультет. Дрісі Ель Мігді, Марокко, другий міжнародний факультет.
Номінація «Студент-волонтер року». Жабровець Анастасія, другий медичний факультет. Іщук Ірина, другий медичний факультет. Ангеліс Інна, перший фармацевтичний факультет. Номінація «Студент-спортсмен року». Держак Віталій, перший медичний факультет. Назимко Кирило, перший медичний факультет. Баралей Інна, перший фармацевтичний факультет.
Ну що ж, ваші оплески. Також хочеться сказати, нагородити подяками та грошовою премією у розмірі 530 гривень кожному всіх призерів університетського конкурсу «Студент року 2016».
Подяки всім призерам конкурсу ми передаємо особисто деканам факультетів та просимо вручити їх в урочистій обстановці.
А зараз ми запрошуємо приєднатися до нас представника управління молоді, фізичної культури та спорту обласної держадміністрації Скороходову Інну. Ваші оплески.
Та завідуючу сектору обласного центру патріотичного виховання молоді Стариковську Олену. Оплески ваші.
Юрій Михайлович, вам слово. Отак от. Таке буває.
Я, конечно, сценарий не знаю. Я тогда экспромтом хочу просто сказать, очень приятно всех вас видеть в этом зале, в этот замечательный день, День студента, День молодежи. И хочу вас всех просто поздравить с этим праздником и пожелать успехов, здоровья и всего самого-самого наилучшего. Хочу сказать, что мы вас очень любим, ценим и хотим, чтобы вы все стали прекрасными специалистами. Это самое главное. И нашли свою дорогу в жизнь. С праздником!
Ну що ж, ще хочеться дати слово цим чарівним жінкам, які прикрашають цю сцену. Ваші оплески. Гучніше, гучніше, гучніше.
Вітаю вас, шановні друзі! Мені дуже приємно відзначати День студента у такій дружній атмосфері. Бажаю вам наснаги, успіхів та передаю великий привіт від директора Центру патріотичного виховання молоді Марини Анатоліївни Шконди. А від себе хочу сказати, що студенти ЗДМУ – це завжди дуже відповідальні, творчі, талановиті молоді люди, які готові представляти себе і свій навчальний заклад на заходах всіх рівнів.
Тому сьогодні мені дуже приємно відзначити тих молодих людей, які беруть активну участь у заходах національно-патріотичного виховання та реалізують себе у творчому та громадському житті. Тож, грамотою за високий рівень виконавської майстерності, особистий вагомий внесок у реалізацію заходів національно-патріотичного спрямування у Запорізькій області та з нагоди Міжнародного дня студентів обласний центр патріотичного виховання молоді нагороджує Пак Катерину Анатолівну. Ваші оплески! Також студента першого медичного факультету Савченко Владислава Володимировича. Студентку першого медичного факультету Галилеєву Євгенію Олександрівну. Студентку першого медичного факультету Крук Тетяну Юрівну. Студентку першого медичного факультету Білка Діану Романівну. Студентку першого медичного факультету Камалову Наджибу Мубарісівну. Ваші оплески. Студентку першого медичного факультету Камбій Марину Володимирівну. А крім того, студентку першого медичного факультету Бастрикову Олену Сергіївну. Студентку першого медичного факультету Михайчук Юлію Михайлівну. А також студентку першого медичного факультету Іванову Анну Олександрівну.
Студента першого медичного факультету Бетку Максима Володимировича. Ваші оплески. А також студентку першого медичного факультету Мороз Діану Володимирівну. Вітаємо також студентку першого медичного факультету Каратаєву Жанет Худайназарівну. Першого медичного факультету Марусика Андрія Миколайовича. Також підтримуємо вашими оплесками студентку першого медичного факультету Гонтаренко Ліду Олександрівну. А також привітаємо студентку другого медичного факультету Тіткову Олександру Юрівну. Дякую всім за увагу та зі святом вас!
А зараз надається слово Скороходовій Інні. Ваші оплески.
Вітаю всіх присутніх. Хочу привітати вас з вашим професійним святом, з Міжнародним днем студента. І ви знаєте, з перших днів, коли я почала працювати у молодіжній політиці, я зрозуміла для себе, що студенти медичного університету, вони особливі. Вони кардинально відрізняються від всіх інших студентів. Це комплімент. Вони, по-перше, виховані, вони відповідальні, дипломатичні, активні. І, ви знаєте, незважаючи на ту кількість часу, яку ви приділяєте навчанню, а ми всі з вами знаємо, в принципі, що таке медична освіта, вони, для мене, як для члена конкурсної комісії, я була вражена тим, які ви творчі, які ви талановиті, які ви обдаровані. За це вам оплески. Молодці. Велика подяка керівництву вашого вузу. Це дуже важливо, коли керівництво підтримує нашу молодь у творчості, у самореалізації. Це дуже важливо. І на кінець хотілося б висловити слова щирої вдяки людині, яка є не тільки куратором клубу студентської художньої самодіяльності медичного університету, а людині, яка вкладає в кожного з вас своє серце та свою душу. Це Людмилі Федорівні Богуславській.
Від імені управління молоді, фізичної культури та спорту облдержадміністрації хотілося б висловити подяку Людмилі Федорівні. Дякую всіх зі святом!
Юрій Михайлович, ще пару напутних слів, і ми далі продовжуємо. Я зрозумів, Віктор Володимирович, вам слово.
Спасибо. Там был небольшой кабинет, здесь побольше аудитория, но тем не менее сегодня праздник. И не потому, что сегодня были вручены премии от міського головы студентам, которых вы, ваше руководство, имеется в виду руководство вуза, я так думаю, что во главе с Юрием Михайловичем, выбрали, и сегодня были вручены премии от міського головы. Ну, понятно, премия – это определенная сумма. Это приятно. Но приятно и другое, что, знаете, сегодня праздник. Сегодня действительно студенческий праздник. И у каждого студента, я уже сегодня говорил это, и здесь повторюсь, который выбрал именно этот вуз, со временем будет другой праздник – День медицинского работника. А сегодня День студента, Всемирный день студента. Поэтому цените то, что вы сегодня студенты, учитесь прежде всего для себя. И самое главное, помните, что вы выбрали ту профессию и посвятили свою жизнь самой благородной цели, которая сегодня существует – спасение человека и его здоровья, прежде всего. Это самое главное. Можно много сегодня говорить о цифрах, о вложениях с местного бюджета. Я не буду об этом говорить. Сегодня праздник. Дай Бог вам всем здоровья, благополучия, побольше улыбок, побольше веселья, особенно в сегодняшний день. Дай Бог вам всем. С праздником!
Друзья, примите от нас искреннее поздравления и наилучшие пожелания.
Можна сідати в зал. І далі.